Ніщо не впливає, власне, на настрої українців. Тут варто говорити про те, що українцям треба пояснювати, що жодна система ППО у світі не дає 100% гарантії захисту об'єктів критичної інфраструктури і житлових комплексів. Мовиться про те, що загальносвітовий рівень збиття аеробалістичних аеродинамічних цілей 0,7-0,8. Тобто 100% гарантії захисту немає, на жаль. Але головне, про що ми маємо говорити, це ця трагедія стала можливою, в тому числі завдяки <clears throat> невиконанню своїх же власних, скажімо, <clears throat> рішень нашими стратегічними партнерами. Мовиться про передачу Україні систем ППО, в першу чергу ЗРК «Patriot». Це основні претензії до Сполучених Штатів. Заяви прозвучали ще відповідно на саміті НАТО, і лише наразі тільки Румунія заявила про передачу ЗРК «Patriot», і відповідно Німеччина про ЗРК «Айріс-Ті». Але «Айріс-Ті» не може працювати по аеробалістичних цілях. Тому відповідне питання до наших американських партнерів, скільки ще українських жертв має бути, щоб Україна нарешті отримала обіцяні вами самими зенитно-ракетні комплекси «Patriot», які здатні унеможливити ракетний терор з боку Російської Федерації. Знову червоні лінії. Я наведу антирекорд, коли бронетехніка зі Сполучених Штатів прийшла нарешті через 500 днів очікування. Нам 500 днів чекати із ЗРК «Patriot».
Дмитро Васильович, помітив, що більше застосовувати стали балістику по Києву.
Так, саме про це йде мова.
Це ну, нам підтвердили, в принципі, в військовій адміністрації, ну і по цифрах, да, я думаю, ви теж помітили по звіту повітряних сил. І виникає запитання, чому вони, і чи ви вважаєте, що вони роблять акцент зараз на балістику, тому що крилаті ракети вже не можуть, да, пробити там захист столиці?
Так, система ППО вже відпрацювала алгоритм протидії крилатим ракетам, відповідно, балістикою досить складно. По балістиці може працювати ЗРК «Patriot» і ЗРК «САМП-Т». Тому росіяни прекрасно розуміють, що можливості української сторони досить обмежені. Ще раз підкреслюю, на жаль, ті політичні обіцянки наших західних партнерів щодо передачі ЗРК «Patriot», вони досі не виконані. І оце дає можливість росіянам продовжувати ракетний терор. Підльотний час балістичних ракет, він досить обмежений. Тобто навіть якщо пролунала сирена, то не завжди встигнеш відповідно добігти до бомбосховища. На це і розрахунок. І відповідно, ще раз підкреслюю, те, що балістичні цілі, вони, ну, важко по них працювати системами протиповітряної оборони.
Чому раніше вони цього не робили? І от знову ж таки зараз ранок в моніторингових пабліках можна зустріти відео, де літають ці шахеди, там над правим берегом, десь ще навколо Києва. Люди вже знімають, викладають. Ну, це окрема історія, на що вони це роблять. Але все ж таки раніше якось такого не було. От.
Я ще раз повторюю, намагається здійснити військово-політичний тиск на політичний провід України з метою пристати на так звані перемовини, тобто фактичну капітуляцію. У Росії
А які перемовини в такому випадку, пане Дмитре?
територіальні поступки, ну які перемовини? Опозиція Росії
Заморозка війни чи що ви маєте на увазі?
мовиться про те, що Російська Федерація висунула вже своє бачення закінчення війни у вигляді територіальних поступок з боку нашої держави. Це відповідне виведення Сил оборони України, підрозділів Сил оборони України з Донецької, Луганської, Херсонських і Запорізьких областей. І от тому там...
А ми ж на Курщині при цьому.
Прошу.
А ми ж на Курщині перебуваємо при цьому. З Курщиною що?
І далі. І що далі? Ну, перебуваємо.
Ну, тобто ця лінія фронту заморожується так само по Курщині виходить, там, де ми зараз.
Але по Курщині є заява президента, ми перебуваємо там надовго, ми залишаємося там.
Я просто до того, що, на ваш погляд, тут існує, значить, там різні плани, там заморозки війни по лінії розмежування, яка є на даний момент, і, відповідно, виникає запитання з Курської області. Тобто, якщо Росія, наприклад, хоче заморозки, і інші там країни типу Китаю, Бразилії хочуть заморозки.
Вона не хоче заморозки, вона хоче капітуляції України за рахунок територіальних поступок. А Курська операція зриває ці плани Російської Федерації.
Угу. Ось так. Ну і зриває ідеї заморозки, наскільки я розумію, тому що якщо хтось виходить...
Та не буде заморозки, ну яка заморозка? Припини територіальні поступки, ну про які заморозку ви говорите? Територіальні поступки по Дніпру.
Я про заморозку по лінії розмежування. Такі ідеї висуваються Китаєм, Бразилією, Туреччиною і так далі.
Лінія розмежування наразі Сили оборони України контролюють 40% території Донецької області. Вимоги росіян – виведення з території Донецької області. Про яку лінію розмежування ви говорите? У них територіальні претензії, які за межами лінії розмежування. Херсонську область ми контролюємо на 60%.
Ну,
Вони вимагають ці 60%. Запорізьку область 40% ми контролюємо. 40% вони вимагають Запорізької області.
це зрозуміло. Ми чули ці заяви. Я просто кажу, які є плани, які пропонуються не лише Росією. Так само і наш план передбачає вихід на кордони 91-го року. Це також далеко за лінією розмежування, яка є зараз. Тому, відповідно, і виникають, ну, різні думки, як може бути, який може бути тут варіант, які зараз пропозиції висуваються. Ми їх аналізуємо, і, відповідно, в контексті цього Курська операція, вона трошки змінює весь цей пазл. Так, і от цікаво, як саме вона на нього впливає, і як саме вона його змінює.
Мовиться про те, що Курська операція зірвала плани російських окупантів щодо перенесення відповідно і розширення лінії фронту за рахунок Сумської області. Удар був нанесений на випередження на момент оперативного розгортання тактичного угрупування «Суджа», який мав на меті безпосереднє вторгнення на територію Сумської області з метою повторення харківського сценарію. Тому це перший позитив. Ми не дали можливості розширити лінію фронту за рахунок українських територій. Тому коли в ваших етерах будуть виступати військові експерти, розповідати, що за рахунок Курської області збільшилася лінія фронту, ну це корисні ідіоти, які не розуміють, що ця лінія фронту могла і мала би збільшитися буквально за 2 тижні, але за рахунок українських територій. Це перше. Друге, про що варто говорити? Наразі на Курському напрямку, Курський, Білгородський, Брянський напрямок, завдяки активним бойовим діям Сил оборони України, вдалося заблокувати 90 тисяч оперативних резервів Збройних сил Російської Федерації. На Курський напрямок перекинуто приблизно до 30 тисяч, на Брянському і Білгородському напрямку створені оперативні тактичні угрупування противника Білгород-Брянськ, які налічують від 20 до 30 тисяч особового складу кожна. Тобто сумарно Сили оборони України, які задіяні на Курському напрямку, а це не більше 20 тисяч особового складу, змогли заблокувати 90 тисяч окупаційних військ. В цьому основний позитив цієї операції. Ну і головне, те, що варто говорити, створена зона безпеки на кордонах Сумської області. Відповідно, наразі у росіян немає можливості тримати під вогневим контролем українську територію з використанням мінометів, ствольної реактивної артилерії, бо глибина просування до 45 кілометрів. Це третій позитив. Четвертий позитив – це те, що показали наочно всьому світові, що так звані червоні лінії Російської Федерації – це не більше, ніж політичний блеф російського диктатора. І п'яте – це відповідно удар по престижу російської влади всередині самої Російської Федерації. 200 тисяч вимушених переселенців, відповідна неспроможність російської влади захистити власні території. Тобто створені підстави для соціальної напруги вже безпосередньо в самій Російській Федерації.
Угу. Угу. Завтра якраз.